Власне, про лінію фронту будемо мовити далі, зокрема про Харківщину і Луганщину. Будемо говорити зараз про Куп'янський напрямок. За допомогою онлайн-мапи будемо дивитися, яка зараз там наразі ситуація. Наш Генштаб повідомляє про те, що тут на Куп'янському напрямку ворог укріплюється, він продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках в різних регіонах саме на Куп'янському напрямку. Сватівський напрям, там тривають локальні бої, артилерія дуже активно застосовується як з боку наших військових, так і з боку окупантів. Ворог хоче витіснити в першу чергу на цій ділянці фронту наше військо із Серебрянського лісництва. І аналітика Американського інституту вивчення війни, вони зазначають, що, зокрема, на напрямку Кремінна наші сили мають певні успіхи і вони обстрілюють логістичні вузли окупантів в тилових районах Луганщини. І також аналітики повідомляють нам сьогодні і про Білогорівку. Ось ця ділянка фронту. Ворогу там, зазначають, не вдається закріпитися на деяких позиціях. Ну і ще є інформація про те, що у ворога, певно, що чимало є поранених їхніх військових. І, зокрема, повідомляється, що в місті Хрустальний окупанти там лікуються, і вони, власне, там із міської лікарні зробили собі шпиталі. Цей населений пункт, це місто розташоване за сімдесят кілометрів від актуальної лінії фронту. Тому ми розуміємо, що обстрілів нашими військами вони дуже бояться. Далі ми з вами говоримо про гарячу точку просування російських окупантів у Бахмуті. Воно зупинилося вже кілька днів, у них немає територіальних успіхів. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Але наземні атаки рашистів там продовжуються. Зазначають, що наразі українські сили найінтенсивніше працюють над тим, аби відкинути вагнерівців від дороги Бахмут-Хромове-Часів Яр. Що ж, далі переходимо саме до карти і будемо дивитися за допомогою онлайн-мапи, що відбувається у районі Бахмуту. Наші аналітики там розповідають про певні зміни, але вони їх не демонструють. Аналітики говорять, що за залізницею частковий успіх має противник. Я вже зазначила, вони не демонструють ці зміни, тому що ми розуміємо, бої там тривають дуже інтенсивні і такі дрібні пересування немає сенсу відзначати. Бої так само тривають в районі траси Хромового, яка веде з Бахмута Хромового до Часового Яру. Там активні бої, тому що наші сили хочуть відтіснити звідти ворога. Ну і Генштаб повідомляє про те, що окупанти намагалися атакувати в напрямку Новомаркового. Він розташований, цей населений пункт, саме на цій ділянці фронту, на північній частині Бахмута. І ми бачимо, що вони хочуть видовжити оцей фланг верхній для того, щоб просунутися далі, але наші сили ці атаки противника відбивають. Щодо півдня, тут ми бачимо невеличкі зміни. Якщо порівнювати з учора, ми бачимо, що, ймовірно, нашим силам вдалося відтіснити окупантів ось в районі Ступочок, тобто вони туди намагаються часто атакувати, аби дістатися до траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка, Наші сили ці атаки відбивають. Ворог там намагається шукати слабкі місця в обороні і протискатися. Ну, але важкими зусиллями нашим силам вдається ворога зупинити. Бої в Бахмуті відбуваються буквально за кожен будинок. В одній будівлі наш захисник, в іншій загарбники. Від того місто розтрощене, як ви зараз бачите на цьому відео. При цьому вуличні бої, вони досить специфічні і виснажливі. Хлопці перестрілюються з клятими рашистами буквально через вікна багатоповерхівок.
Ого! На, на, на! Один патрон выпал.
На допомогу нашим військам, які не дають ворогу окупувати Бахмут, на поміч відправили сто дронів «Камікадзе». Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Ці дрони закупили завдяки зібраним коштам через платформу Юнайтед двадцять чотири. Там за дві доби зібрали майже десять з половиною мільйонів гривень на пів тисячі таких пташок. На схід, на Бахмутський напрямок, перша сотня полетіла в один із підрозділів аеророзвідки п'ятдесят дев'ятої бригади. Вони допоможуть бійцям оперативно доставляти подарунки росіянам. Далі говоримо про Авдіївський напрямок. Там теж окупанти штурмують за допомогою онлайн-мапи. Зараз подивимося, яка ситуація там і чи демонструють нам аналітики там зміни на цій ділянці фронту. Ну і про штурми повідомляють, зокрема, на півночі Авдіївки, а саме в Новобахмутівці, і показують, на жаль, нам певні зміни. Тобто ми бачимо, що окупанти дещо просуваються в районі дороги, яка веде від Авдіївки до Костянтинівки. І зазначають аналітики, що ворог, ймовірно, захопив на цій ділянці фронту колишню залізничну платформу «Борці». Генштаб також повідомляє про те, що були відбиті атаки на певних ділянках фронту. Це Новокалинове, Степове, Сєвєрне і Первомайське. Також ми бачимо Первомайське, це населений пункт, який розташований на дорозі. І от акцент зробили окупанти саме в тому, аби просуватися по дорогах. Ну, Авдіївка насправді гаряча доба, в неї була тридцять обстрілів по місту, триста по позиціях, які навколо міста, чотири авіаудари було, про це повідомляє місцева влада. І під Авдіївку керівництво Р Ф відправило танкову бригаду для посилення своїх підрозділів, які за добу втратили понад двісті солдатів та двадцять одиниць техніки. Є припущення від нашого командування, що найближчим часом її використовуватимуть для наступу на позиції Сил оборони. Керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш каже, що вони все бачать і чекають, коли ворог дійде на таку відстань, де вони зможуть уразити це угрупування.
Танкова бригада – це дуже серйозний, е, такий потужний, навіть я би так сказав, е, аргумент, тому що до танкової бригади ж, крім самих танків, е, йдуть і Б М П, і особовий склад, і артилерія, і піхота. Тобто це, це не просто там якийсь незрозумілий організм. Певний рух є, ми його бачимо, розвідка доповідає, скажімо так, як і, ну, старший начальник, так і розвідка бригадна. Це, це пересування техніки, воно є. Ведемо спостереження. Поки що, на жаль, вони знаходяться в зоні, скажімо так, недосяжності для нашої артилерії, але, ну, в принципі, ситуація контрольована, куди вони зможуть цю техніку використати, в яких напрямках, є розуміння. Ну, скажімо так, чекають, хлопці чекають.
І говоримо про Херсонщину. Пам'ятаєте, вчора говорилося про те, що на лівобережжі з'явилася сіра зона, і там наші військові зачищають передову смугу на тимчасово окупованому лівобережжі. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Мова про нанесення ударів по окупантах з правобережжя Дніпра, тобто там триває саме контрбатарейна боротьба, а не бої на лівому березі.
Три останні доби у нас досить потужні результати нашої бойової роботи. Це від тринадцяти до двадцяти двох одиниць техніки. Нам вдається влучати і нищити артилерійські установки, танки, автобронетехніку, засоби протиповітряної оборони ворога. Тобто наша робота по зачищенню тої самої смуги, передової смуги лівого берега, досить потужна, але працюємо поки що в контрбатарейному режимі. Тому, якщо вірити в нас і дати нам можливість попрацювати в тиші, ми обов'язково зробимо добрі новини.
І на Херсонщині працюють наші партизани. Учасники партизанського руху АТЕШ підірвали блокпост загарбників біля населеного пункту Олешки. Для підриву вони задіяли саморобну вибухівку. В результаті ліквідовано загіни росгвардійців, які вели чергування. Про це повідомили представники АТЕШу і зазначається, що уже загиблі окупанти довгий період часу тероризували місцеве населення.